Вітаю! До вашої уваги представляємо Fog Machine від компанії LensGO. Модель Smoke S. <laughs> Давайте подивимось, що ми маємо у комплектації цього Smoke S. Відкривши коробочку, маємо чудовий кейс та інструкцію у синьому чохлі. Гортаючи інструкцію, бачимо, е, різні типи використання цієї машини на шашлах, суші, в горах і так далі. Саме цікаве у нас в кейсі. Це, в принципі, hard кейс, дуже класно зроблений, з такою вісюлькою і з надписом Fog Machine Smoke S. Відкриваємо. Основним девайсом є сам Fog Machine. Розмір дуже вдалий, одобряємо. До неї в комплектації не ковтайка, шнурочок для зарядки U S B A на U S B C, зігнута трубочка, пряма трубочка, довгий еластичний шланг, насадка для високого тиску, насадочка для розпушування, заглушки затички, пультик керування і шість ємностей по дванадцять мілілітрів з рідиною до вашого містичного Smoke S. Різні насадки для цієї Fog Machine потрібні для більш комфортного направлення диму на ваш об'єкт зйомки.